За нашу пам'ять війна розпочалась десять років тому. Два роки тому вона торкнулася так чи інакше кожного. Але занурившись в історію, розумієш, що ця війна на винищення українців та всього українського розпочалась насправді вже дуже давно. На календарі знову двадцять четверте лютого. Дата, що назавжди залишиться у пам'яті. День, коли змінилося життя усіх українців. Русня була переконана, що Україна впаде за три дні. Але українці вистояли, тримаються досі й обов'язково дійдуть до перемоги. Безмежна вдячність українським військовим, медикам, рятівникам, поліцейським, енергетикам та всім людям, хто докладає максимум своїх зусиль задля забезпечення незалежності, оборони і порядку в Україні. Пам'ятаємо тих, хто загинув за нашу свободу та невинних жертв російської агресії. Ми сильні, ми незламні, і так буде завжди. Ми вільні люди. Слава Україні! Героям слава!